Шкодити власному здоров'ю відтепер буде дорожче. Вже з одинадцятого липня в Україні вступить у дію постанова Кабміну щодо нових мінімальних цін на алкогольні напої. До прикладу, оковита, віскі, ром і джин коштуватимуть орієнтовано на десять гривень більше. А от коньяк та бренді у межах п'яти гривень. Івано-франківці до майбутнього подорожчання ставляться по-різному. Тим, хто не вживає алкоголь, все рівно. Інші вважають, що це чудова нагода відбити бажання випивати у молоді.
Якщо кошти будуть дійсно йти, надходити в бюджет, чи міський, чи державний, то тоді це і якусь користь будуть приносити суспільству, тоді це добре. От, а якщо вони будуть черговий раз лягати в кишені політиків, ну то що тут доброго, правильно?
Ми дуже спокійно ставимося до алкогольних напоїв. Мабуть, це навіть добре, тому що, можливо, люди будуть менше зловживати. Будуть купляти соки, будуть вести здоровий спосіб життя, так що це все гаразд.
Особливо зараз, коли продають всім підряд алкогольні напої, особливо молоді, які ще далеко не можна вживати, яка не просто вживає, а зловживає. Тому і тільки позитивно, я вважаю.
У податковій інспекції пояснюють, не виключено, що таке здорожчання пов'язане із загальним підняттям цін та фінансовою кризою. До речі, за недотримання мінімальних цін держава каратиме штрафом.
Передбачена штрафна санкція у розмірі сто відсотків отриманої партії товару, але не менше десяти тисяч гривень. Тобто, якщо горілка з першого, з одинадцятого липня буде коштувати сорок дев'ять дев'яносто, а вона буде реалізовуватися по сорок дев'ять вісімдесят копійок, то штраф десять тисяч.
Зростання мінімальних цін на алкоголь на цьому не завершиться, воно буде поступовим. Відтак на початку осені українців чекає ще один етап – підвищення вартості таких напоїв. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.